Завдяки моделі Gemini Nano Chrome точніше розпізнає фішингові ресурси і шахрайські схеми. От за це окрема подяка. Блокує підозрілі сповіщення та пропонує змінювати зламані паролі в один клік на сайтах на кшталт Spotify, Coursera чи H&M. У Google наголошує, що нове покоління Chrome поєднує продуктивність, захист і персоналізований досвід, роблячи браузер, цитую, розумнішим і кориснішим, ніж будь-коли. Кінець цитати. Від себе можу сказати, що це, звісно, той тренд, який просто, ну, рано чи пізно повинен був з'явитися. Тому що ми ж вже розуміємо, що багато людей користуються зараз штучним інтелектом замість того ж самого Гугла. І враховуючи, що Google, ну, тобто пошук в Гуглі був вбудований во всі сучасні браузери, то ми розуміємо, рано чи пізно цей та самий адресний рядок буде скоро просто чатом з штучним інтелектом. Ну, Chrome пішов туди, просто додаючи ярличок. Ну і справді, я думаю, що рано чи пізно, я думаю, скоріше рано, тобто за декілька і невеликої кількості років, ми отримаємо ситуацію, коли ви взагалі будете запускати браузер виключно для того, щоб поспілкуватися з штучним інтелектом, і сайти будете відвідувати не через їх урли, тому що хто пам'ятає зараз урли, а через саме запити до штучного інтелекту. Ну так це і буде працювати. Хоча, напевно, адресний рядок — це вже, знаєте, такий трохи анахронізм. Ну, тобто, якщо люди майже не набивають там адреса, мабуть, це краще зробити саме віконцем чату. Ну, напевно, рано чи пізно так і буде. Тепер можна обирати, наскільки інтенсивно міркуватиме GPT-5. OpenAI нарешті запровадила перемикач, який дозволяє користувачам самостійно визначати, наскільки інтенсивно має працювати модель GPT-5 Thinking. Нова функція вже доступна передплатникам тарифів Plus та Pro. Раніше компанія планувала реалізувати регулятор у вигляді повзунка. Однак у підсумку зупинилася на простому перемикачі. Він відкриває доступ до різних рівнів так званого Juice – внутрішнього показника зусиль, який витрачає модель на обробку запитів. У стандартному режимі GPT-5 працює з рівнем 18, що б це не значило, що забезпечує баланс швидкості та інтелектуальних можливостей. Чому 18 – це середина? Ладно, окреме питання. Є також розширений режим з рівня 64. Окей, який дозволяє отримати глибші відповіді. Для користувачів Pro передбачено додаткові опції: Light із рівнем 5 для максимально швидкої реакції та Heavy із рекордним рівнем 200, що відкриває повний потенціал GPT-5 Thinking. Таким чином, Plus і бізнес отримують базові режими, а Pro – усі доступні варіанти, включно з найпотужнішим. Ох, як OpenAI робить це все складно і заморочено.